Привіт, друзі! Хотів би в двох словах з вами поговорити на одну тему, яка, можна сказати, також трохи наболіла. Живучи в Німеччині вже скільки? 14 років, да? Маю дуже багато знайомих за кордоном, які також живуть більше 10 років. І ситуація яка, що чомусь ті українці, які приїжджають за кордон, ну, в більшості випадків, я не говорю за всі, не вміють дружити. Тебе кожен старається або використати в своїх цілях, або, вибачте за слово, наїбати. Тобто ніхто тебе так не підставить, ніхто тебе так не використає, як свій же. Я скільки казав, як би там непогано там ставився до якихось там арабських національностей там і тому подібне, але вони можуть наробити багато біди, багато зла іншим, але що стосується своїх, вони завжди в загальній масі горою один за одного. А наші люди ні. Якщо вони не бачать, що при знайомстві з тебе є вигода, вони тупо морозяться. Ну, блін. Є такі, що, о, ну окей, блін, типа, давай спробуємо дружити. І тут же починається, коротше, блін, такий, знаєш, наїзд тебе поюзати, знаєш, поможи то, зроби то, а якщо щось там хочеш інколи по побутових речах від них якоїсь допомоги, їх ніколи нема. Такі варіанти, ти знайомишся з нашими людьми, ну, в процесі, бо ти допомагаєш, там, все-таки куча років, хтось там звертається допомогти перекласти, десь якийсь термін піти, ще якусь байду, кудись поїхати. Ну, інколи допомагаєш безкоштовно, інколи за гроші, якщо це затратно, там, заплатити за бензин і тому подібне. І цікавий такий момент, що тут же в секунду як коршуни, розумієш? Типа починають зловживати, старатися тебе поюзати якнайбільше. Або саме бридке, знаєш, можна сказати, що от коли вроді би здружилися, нібито десь там кава, туди-сюди, знаєш, але здружилися як? Бо от попросили допомогу, типа, там десь відвезти, ще щось, ще якась херня, перекласти за гроші. Окей, і потім вроді би якби подружилися, і тут починається така херня. Ну ми ж типа кенти, зроби просто так.
І, на жаль, так відбувається в багатьох країнах, наші не вміють дружити. Я от замітив, що українці, багато українців там кучкуються маленькими групами, але кожен, вони мають свої інтереси, отакі оці єхідство, розумієш, отакі люди, вони цей. Бо я як замітив, тим, яким ні від кого нічого не потрібно, вони не кучкуються в більшості випадків. І просто, просто жах, коли за кордоном, навпаки, я розумію, коли так себе люди ведуть в Україні. Ну, також цього не розумію, але коли люди себе ведуть так за кордоном, тобто вони самі бачать, наскільки це не так просто, і люди їм стараються десь там допомогти, чи ще щось, і от ведуть себе, блядь, як останні підараси, блін. Розумієш, не так страшні, блядь, геї, як, блядь, наші, блядь, підараси. І мені от цікаво, що людьми керує в таких моментах. І це, на жаль, не поодинокі якісь випадки, це прям такий масовий, масовий характер роками. Кажу, за 14 років я стільки такого говна тут надивився, навіть особисто, по собі, по мені, по моїх знайомих. І, ну, справді відбивається бажання абсолютно товаришувати з українцями, допомагати українцям. Можна наводити безліч, безліч випадків. Ну і саме основне питання, що керує такими людьми? Пишіть в коментарях, хто сам з таким зіштовхувався, чи були у вас такі випадки, що ви думаєте на рахунок цього, і цікаво буде послухати вашу думку.